Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми поговоримо про дітей перших п'ятих класів. От зараз я їх підтримую у період адаптації. І поговоримо про такий момент, коли дитина не хоче навчатися. Ну, знаєте, ну, в цьому випадку є три такі основні причини, ми їх усіх розберемо з вами. І не лише розберемо, а я поговорю, як виходити, якщо у вас такі саме обставини. Перша причина – це відсутність навичок, тобто де навчатись, як навчатися, які правила, що з собою потрібно там донести, як розкласти. Ось це все можна навчити, цьому всьому можна навчити дитину. По-перше, ну, дивіться мої відео, і це саме і буде період адаптації. Що у цей період потрібно робити? Да, навчати, де ми сидимо, як ми сидимо, які в нас правила. Ну, отже, повторюю, дивіться мої відео, буде посилання вам так на допомогу. Друга причина, яка може бути, чому дитина не хоче навчатися, це відсутність мотивації або відсутність позитивної мотивації. Як налагодити цей процес, теж дивіться мої відео, але ось тут скажу, що у дитини потрібно, повинно бути здобутки та перемоги. Якщо дитина вважає, що це просто потрібно, ну ви далеко не поїдете. Ну, це присутнє, обов'язково, без цього, без цього нікуди ми не зрушимо, але у дитини повинні бути здобутки, і нам потрібно зробити для цього якісь умови і зосереджуватись на цьому. Знов кажу, дивіться мої відео на цю тематику. Ще що може бути, якщо дитина, дитина не хоче навчатися, мабуть, вона ще не зріла фізіологічно, психологічно, вона ще, ще не дозріла до навчання. Що можна зробити, коли, коли у вас така ситуація? Нічого. <laughs> Окрім того, щоб прийняти це і мати це на увазі. І, ну, звертати увагу на те, що дитина не може досить тривалий час зосереджуватись на чомусь одному. В неї ще не гарна увага. Тому, ну, і теж, що потрібно пам'ятати, що дитина не може всидіти на одному місці дуже довго. Це потрібно мати на увазі і не перевантажувати дитину. Також дитина не зможе, ну, вона доволі імпульсивна, І вона не зможе себе опановувати. Це теж потрібно мати на увазі та ну, не чекати від дитини щось такого, що вона не може вам надати ані через того, що в, що в неї бракує якихось навичок, що вона чогось не вміє, а не через те, що ну, вона не мотивована. Вона може бути і мотивована, і в неї вже будуть ці навички, але фізіологічно та психологічно вона ще не зріла. І ось це майте на увазі, ви спілкуєтесь все ж таки з дитиною. І не все вона може вам видати на гора. А ось ще в нас дуже багато дітей в Україні, да, пішло дистанційно навчатися. В цьому теж будьте уважні, не перевантажуйте, бо, ну, дитині потрібен такий дуже яскравий якийсь мультик на екрані. І сприймати інформацію просто, да, в такому спокійному режимі, але ж вона, ну, вона дуже звикла, що її там розважають в екрані. Але тут це не розвага, це якась серйозна інформація, і їй доволі важко ось це сприймати і зосереджуватись на цьому, коли ще й вчитель не має фізичної присутності. Отже, теж таки майте на увазі, що ну, це трішечки не те буде навчання, яке вже, ну, я так дуже сподіваюся, що ми все компенсуємо, все наздогонимо, надолужимо, коли вже фізично будемо присутні у закладі. Да? Не перевантажуйте, але забезпечте умови для досягнень, для перемог та е, умови для здобуття навичок навчання. Дивіться мої попередні відео. На цьому е, все. Ще будемо зустрічатися. Якщо у вас є запитання, обов'язково в коментарях пишіть. Якщо це так коротенько, я відповім. Якщо потрібна консультація, будь ласка, онлайн я працюю дуже активно. Телефонуйте, домовимось, поспілкуємось. І в усьому зберігайте таку середину, да, шукайте її та зберігайте здоровий глузд. Все подолаємо, все переможемо, все буде.